Топ-5 найгірших кошмарів в історії футболу. На п'ятому місці кошмарний фінал чемпіонату світу 1950 року у Бразилії. Ніхто не сумнівався, що Селесао стануть переможцями на Маракані. Однак сусідній Уругвай переможним голом Гіджі розтрощив цю мрію. У Бразилії це досі пам'ятають. На четвертій сходинці кошмар, який довелося пережити німцю Оліверу Кану. Він був найкращим воротарем чемпіонату світу 2002 року, однак його помилка у фіналі принесла перемогу Бразилії. Найкращі теж помиляються. Ця думка заспокоює, от тільки не Олівера Кана. Гіркі поразки бувають не лише у великих, а й у маловідомих. Еге ж, ТСВ Грунбах. Особливо, якщо винен у всьому лише подув вітру. На другому місці в рейтингу футбольних кошмарів епізод з Роберто Баджо. Під час виконання пенальті у фіналі світової першості 1994 року в італійця здали нерви. Навіть голкіпер втішав суперника. А кубок Баджо побачив лише мимохідь. Чи буває ще гірше? Так, найбільшою невдачею з невдач може похвалитися Баварія. До 90-ї хвилини вона була попереду і зрештою програла. Манчестер Юнайтед вкрав перемогу у фіналі Ліги чемпіонів 99-го року просто з-під носа. Найбільший кошмар в історії футболу. Чи може у вас є інший претендент?